Наша держава і те, як в наше суспільство зараз воно влаштовано, воно не налаштовано на те, щоб чоловік приймав участь у вихованні дитини. Тобто стратегічно, якщо дивитися так з висоти пташиного польоту, ми бачимо ситуацію, що здебільшого ми бачимо, що вдома чоловік менше залучений у виховання дитини, а там мама, бабуся там, набагато більше залучені у виховання дитини.
Угу.
Коли потім цей хлопчик приходить в школу, він бачить на 90-95% жіночий колектив, він бачить здебільшого жінок навколо себе
А якщо це чоловіки, то це зазвичай якісь трудовики, які, ну, на підпитку <laughs> зачасту.
і фізруки там, да. І тому у нього фізично звідки брати приклад нормальної мужньої чоловічої поведінки, ну, небагато. Тобто у нього небагато джерел, тому що там батька часто або нема, да, тому що, наприклад, там, згідно Інституту демографії, у нас там біля 30% дітей живуть в не в повних сім'ях.
Угу.
Тобто там немає або батька, або мами, але статистично частіше за все немає батька. Тобто мама сама виховує.
Ну, так.
І він, дитина там, цей хлопчик, він здебільшого там 80-90% часу знаходиться біля жінок, або в садочку, або в школі, або потім в університеті. Він звикає в цілому по своєму життю з дитинства догождати жінці. Тому що як здебільшого виховують, як мама виховує хлопчика, вона ж знову ж таки, я, ну, якби не демонізую цей процес, це вона бажає тільки найкращого. Вона, кожна мама, вона хоче для своєї дитини найкращого, але вона виховує так, як вона вміє. А більшість людей, ну, не вміють якби створити умови, щоб дитина виросла там без певних травм і проблем.
Травм. <laughs>
Да? Тобто, я згадуючи своє дитинство, ну, є багато речей, які б можна було робити трошки інакше. При цьому всьому я правильно розумію для себе, що мої батьки, ну, любили мене і бажали мені найкращого, але вони здебільшого виконували через певний контроль і через зручність.
Угу.
Тобто так не роби, йди сюди, я кому сказала, а ну не розбив, не бий, не бий м'ячем туди. Тобто ти маєш чист, повертайся в такій-то годині. Тобто і ти звикаєш з дитинства до того, що жінка тобі говорить, по-перше, що як тобі робити, в тебе це на підсвідомому рівні закладається.
Ще й найголовніша жінка у твоєму житті, поки ти там не одружився, так?
Да, ну, поки ти маленький, там підліток, ти ж залежиш від батьків дуже сильно.
Так.